Всім привіт! Отака у нас розпаковочка. Хочу похвастатися. Ще в прошлому році хотів купити. От. Але ж то вже було трошки пізно. То так, у нас зараз така погода. Такий сракопад добрий. От. Заледеніло все. Сьогодні ранком було триндець як, а завтра буде ще хуже. Бо зараз опять дощ іде, а мороз обіцяють побільше. Та я палки, так. Моталки. Така розпаковочка. У нас давно не було на каналі. І це у нас для автолюбителей. Оп. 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 А що це? А це у нас такий підігрівач охолоджувальної рідини. Вона охолоджувана, але її треба. О, ножниці хороші. Але її треба підігрівати. Зараз у нас морози обіцяють. Я брав півтора кіловата, дві стяжки, тройник. До того, як вони там хочуть, тут якась інструкція має бути, як його вставити. Да, я думав, вона менша. Значить, що тут знаходиться? Тут знаходиться Т на півтора кіловата. І так, оце вхід. І помпочка, яка качає антифриз. Ну, чи тосол. Тобто підігрів. Це в розетку ми включаємо. Така цікава у нас вся вилка, защита. От. Значить, ми її поставимо. Ранком перед тим, як роботу наїхати, я там на двадцять минут, мені не треба її гріти більше, там шістдесят-вісімдесят градусів, а хоча б двадцять-тридцять градусів включив на десять хвилин, на, на двадцять, ну, будемо дивитися.
І нагрілося, то есть у мене на газі підійшов, включив, завів, і вже, в принципі, і печка дмухає теплим повітрям. Ну, в такому плані. Вони є двох кіловатні, я не хотів двох кіловатну, думаю, півтора хватить, менше на нагрузка, тому що ранком буває, як на роботу їхати, то світла нема на інвертори, щоб менше інвертор садить. Хоча два кіловати для нього це спокійно, тому що два кіловати стиралка робить, там тена стоїть, теж працює. Ну, от. Вот така вот очень цікава цацка. Я думаю, а тут ще стоїть що? Стоїть датчик, значить, по їхнім параметрам, вроде би, як я читав, стоїть датчик, який нагріває до вісімдесяти, кажеться, значить, температуру, і коли виключається тена, і потім, коли охлаждається до шістдесяти, обратно тена включається. Ну, щось таке. Має бути так. Схема. Ага, вот є тут трохи схема. Разна, як підключати. Вот так не можна, а я, в принципі, так хочу підключити, не знаю, чи получиться мені, що мала циркуляція буде. Провіримо спротив, який він має в собі. Того, що двигатель отопителя, радіатор отопителя салона, вот. Ну, в принципі, правильно ж. А, це типу з гибом не можна, чи що. Ну, такі от варіанти підключення. Я просто хочу, у мене редуктор газовий підключений послідовно з, з радіатором отопителя, значить, салона. Тому я його підключу, вставлю, якраз там місце є шлангу, так просто чик розрізав, вставив на зажими, зажав обжимками і все, мені тройника не треба. Це отут от тройник ставиться, то він треба. Ну, ми, мені тройник він не треба. Я просто його послідовно з печкою і з редуктором газовим підключу. Все, пока-пока. Підписуйтесь на канал.